Неандертальці варили кашу, хотів зробити зручне скребло чи рубило і ненароком спалив печеру. Ескімос може легко з'їсти кілограм жиру за раз. Хобітів з'їли ті, хто чудово вогнем володів. Власне, я в дитинстві теж так робив. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Сучасну людину важко уявити без доступу до інтернету, середньовічну від шраму від віспи на обличчя, а стародавню без намиста із кісток сусідів та мамутів на шиї. Тим не менш, є дещо, що об'єднує людей всіх часів. Сьогодні на ніч цікаво про хімічну реакцію, яка змінила наше обличчя. Горіння – це реакція окислення. Вогонь – це плазма, руками не вхопиш, тим не менш він має величезний вплив на людей і не тільки. Хоча людство майже монополізувало здатність щось підпалювати, тим не менш шматки планети періодично горіли і горять без втручань безхвостих мавп. На цьому каналі є відео про самозапалення рослин, обов'язково подивіться. А найпоширенішою причиною пожеж до виникнення людей була блискавка. В природних умовах вогонь не так вже й часто можна зустріти, тому звірі зазвичай його і не бояться. Власне, чи багато ви знаєте випадків пожеж через удар блискавки? Так що Кіплінг у книзі джунглів дещо перебільшував. Чи буде якийсь вовк чи тигр, який не боїться полювати на буйволів, відступати перед мавпою із смолоскипом? Звичайно, якщо вже був досвід підпалення власного хутра та опіків, то можливо, та й те навряд. Їсти захочеш і в вогнище стрибнеш за закускою. А деякі мавпи, зокрема шимпанзе, навіть використовують вогонь для кулінарних потреб. Коли горить саванна, то мавпи йдуть позаду лінії вогню і підбирають її засмажених мешканців, які не встигли втекти. Шашлик люблять всі. Деякі мавпи, а також слони, вміють підтримувати вогонь, підкидуючи лапами чи хоботом хмиз у багаття. Багато хто любить посидіти біля вогню, подумати про майбутнє, згадати минуле, проте мало хто вміє це багаття розпалювати. Сліди вогню з'являються на стоянках перших людей – Homo ergaster, Homo habilis, Homo erectus та решти компанії. Проте слідів вогню там все ж замало, ним користувались, але все ж не так вже й часто. Окрема тема от... отримання вогню. Чи стародавні Homo його справді отримували власноруч, чи це був вогонь природнього походження, справа темна, хоча вона й про джерело світла. Втім, всі тварини, в тому числі і вимерлі і невимерлі представники роду Homo, теж частина природи, так що вогонь у вашій цигарці чи люльці теж природнього походження.
Окреме питання, як же отримувати вогонь? Це зараз ми знаємо і про тертя сухих гілок, сухого моху, биття кременем об кремінь, а колись вогнеборці були зовсім не потрібні, адже ніхто не залишав неввимкнений газ на кухні і не кидав недопалки у суху траву. Втім, кам'яна доба не дарма так називається. Якщо мільйони років, мільйони людей б'ють камінням об каміння, то обов'язково десь колись хтось виб'є іскру. І це відбуватиметься неодноразово. Ось так. Хотів зробити зручне скребло чи рубило і ненароком спалив печеру. Сапіенси, вогонь – це не іграшка. Власне, а для чого взагалі було переводити дерева на попіл? Довгий час люди, і не тільки сапіенси, жили лише в Африці та Південній Азії. Там і зараз тепло, а тоді було градусів на п'ять тепліше. В таких умовах опалення точно нікому не потрібне. Захист від хижаків не дуже й допоможе. До того ж хижаки зазвичай нападають на поодиноких людей, а не коли вони сидять гуртом біля вогнища і самого хижака можуть легко вполювати. А цілий день ходити із смолоскипом в руці – так собі ідея. Та чи злякаються шаблезуби тигри підпаленої гілки – велике питання. Приготування їжі – напевне, але ж їли люди і їх пращури мільйони років сире м'ясо, і все було у них чудово. Швидш за все, вогонь спочатку цікавив людей через свою нестандартність, бо саме з появою на стоянках вогню палеонтологи знаходять перші прикраси, сліди різьбярства, блискуче каміння із слідами обробки і тому подібне ні на що не придатний, але цікавий мотлох. Вогонь – це цікаво. Навіть і зараз, в епоху Ютубу, люди люблять сидіти біля багаття, а що ж було тоді, коли інших вистав не намічалось? До того ж, освітлення – це ж кумедно. На дворі ніч, а я все бачу. Усі їдять сире м'ясо, а я печене. Знову ж таки, різноманіття у монотонному, недовготривалому житті. Ну а далі люди зрозуміли, що печене м'ясо корисніше за сире, списи можна загартовувати у вогні, і вони стають твердішими, і почалось. Наслідки тих посиденьок біля вогнища з шашликом із м'яса шерстистого носорога ми відчуваємо й досі. А ось хто справді оцінив вогонь, почав в нього сувати все і всіх, і кого треба, і кого ні, так це ми, хомо сапіенси. Наші пращури-кроманьонці палили багаття ледь не на всіх стоянках, сували у вогонь все, що заманеться. Власне, я в дитинстві теж так робив. Гени, що поробиш. Майже не існувало спільнот сапіенсів, що не використовували вогонь. Втім, оскільки населення деяких Андаманських островів, окремих регіонів Індостану, Папуа та Амазонії зовсім не досліджені, то, можливо, десь зараз жує сире м'ясо наш з вами сучасник із кам'яної доби. Адже в тих місцевостях досі кам'яна доба, якщо ви не знали.
Приготування печеного, а потім і вареного м'яса – це свого роду зовнішнє травлення, як у павуків. Павук впорскує в муху отруту, щоб розщепити її білки, а потім випиває отриманий коктейль. Ми руйнуємо білки високою температурою, а потім з'їдаємо уламки. Власне, руйнувати білки мали б наші ферменти, але ми перекинули цю роботу, принаймні частково, на підпалені дрова. Таким чином, ми стали витрачати менше енергії на засвоєння їжі, а власна їжа стала легше засвоюватись і легше жуватись. В результаті наші зуби зменшились в розмірах і навіть кількості. Тепер другий ряд зубів мудрості зустрічається навпрочуд рідко, та й перший є не у кожного. Змінився розмір тазових кісток, зменшився в розмірах живіт. Адже не потрібно було набивати собі черво купою низько засвоєної сирої їжі, коли доступний високо засвоюваний шашлик. Завдяки вогню люди стали стрункішими і не такими пикатими і мавпоподібними. З іншого боку, не забуваємо, що люди з будь-якою формою зубів та щелеп – це теж мавпи. До речі, про зуби. На цьому каналі є відео про тасманійців. Деякі спільноти цих заавстралійських хлопців та дівчат втратили вміння здобувати вогонь, через що наростили собі ось такі пики. Що цікаво, їх пращури, коли лише заселяли Австралію, чудово вміли використовувати вогонь і обличчям були більш схожими на сучасних людей, ніж ці наші майже сучасники. Останні чистокровні тасманійці померли наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого сторіччя. Горілі дрова – головний спонсор людської краси. Хобіти або люди флореські – окремий вид людей, що мешкав на островах Флорес, Сулавесі і деяких інших, це неподалік Калімантану та Яви. Їх пращури, пітекантропи, цілком вже знали вогонь, але як заселили ці острови, то перестали ним користуватись. Адже там і без вогню все було чудово. Повно їжі, води, тепло, немає серйозних хижаків. В результаті пітекантропи втратили в розмірах мозку та й взагалі тіла, проте наростили собі зуби і роздались у попереку, чимось жувати сире м'ясо та десь його довго перетравлювати ж треба. Більш детально про хобітів дивіться у окремому відео. Врешті-решт, хобітів з'їли ті, хто чудово вогнем володів, майже за Толкіном. Ескімоси та інші корінні мешканці Арктики, звичайно, знали і знають вогонь, проте ним майже не користуються, хіба що для освітлення. М'ясо, а іншої їжі у них майже й нема, жують сирим або закопують у землю чи занурюють у болото, де воно скисає або протухає, а потім насолоджуються смаколиками. Причина такої кулінарії дуже проста – в тундрі немає дров. Ось і бачать вони вогонь, лише сидячи у снігових будинках, іглу. Наливають у кам'яний горщик китового або тюленячого жиру, вставляють запал з моху і насолоджуються освітленням. Тому й мають вони квадратну фігуру, масивні щелепи і дуже швидкий метаболізм. Ескімос може легко з'їсти кілограм жиру за раз. Все швидко засвоїться, ніяких проблем із підшлунковою або печінкою, бо всі, хто засвоював таке меню погано, швидко повимирали.
Самі по собі ескімоси досить гарячі, тому в іглу вони можуть спати голими на шкурах, і ніхто навіть не чхне. Неандертальці – наші еволюційні брати і трохи пращури. Теж знали і вміли використовувати вогонь, проте його сліди виявлені лише на третині неандертальських стоянок. Не слід забувати, що більшість неандертальців жило у Європі льодникового періоду, де з дровами теж були проблеми. До того ж, саме неандертальці вигадали одяг, тому, власне, для опалення вогонь їм і ні до чого. Що цікаво, на деяких стоянках неандертальців палеонтологи знайшли посуд із залишками ячменю, у якому крахмаль піддавався високій температурі, тобто неандертальці варили кашу, точніше ячку. Як їм це вдавалось, невідомо, напевне, традиційним методом нагрівали у вогні камінь і кидали до горщика. Проте важливий сам факт. Ідея вашої куртки та каші на сніданок належить не людям, принаймні не сапіенсам. Неандертальці також винайшли земляну піч, де в умовах відсутності кисню витоплювали смолу із кори дерев, яку потім використовували у якості клею. А ще в залишках вогнищ знайдено чимало рештків неандертальських випорожнень. Коли на дворі мінус п'ятдесят, виходити в туалет якось не хочеться. Отже, опанувавши вогонь, люди стали палити все підряд і, зокрема, вдосконалили барбекю за методом шимпанзе. Люди, на відміну від своїх волохатих родичів, не стали чекати на блискавку, а почали підпалювати степи та савани самостійно. Легко, практично, економічно. Підпалюєш степ, всі, хто не встиг втекти, згоріли, потім ходиш і підбираєш вже готові м'ясні вироби. Особливо дісталось Австралії, котра і так часто і без допомоги потерпає від пожеж. В результаті знищені сотні, якщо не тисячі видів тварин, зокрема австралійська мегафауна у вигляді, скажімо, гігантських кенгуру, змінений клімат, екосистема і все таке інше. І це був лише початок, принаймні нафту тоді, якщо і підпалювали, то випадково. Ми люди, як міфічні саламандри, діти вогню. Напевне, це єдина наша видоспецифічна або навіть родоспецифічна властивість. Нічим іншим, окрім залежності від вогню, ми особливо від решти мавп не відрізняємось. Вогонь вплинув і досі впливає на наш вигляд та метаболізм. Ще давні кроманьонці, сидячи біля диму багаття, отримували захворювання дихальної системи. Зараз їх нащадки гідно підтримують естафету цигарками та кальянами. Якщо ви затягнетесь цигаркою, пам'ятайте, у вас говорять гени кроманьонців, які звикли сидіти в димній печері. Все навколо нас створено за допомогою вогню. Виплавлений метал, зварений борщ, обшмалений заколотий кабан та двигун внутрішнього згорання. Проблема в тому, що років сто п'ятдесят-двісті тому ми почали активно спалювати нафту, яка утворилась, утворювалась ще з кембрійських часів, якої вистачить ще на декілька століть максимум, та й те, для цього вже потрібно виколупувати нафту в Льодовитому океані. Що воно далі буде, коли кінчиться нафта, невідомо. Або повернемось назад у середньовіччя, будемо палити швидко відновлювальні дрова, або маємо придумати якесь нове джерело енергії, яке ще невідомо як вплине на нас.
Ось так. Вогонь – це чудово, але можна впасти в залежність і невідомо до чого доеволюціонувати. Сапіенси мої! Будьте обережними, вживайте відповідально, бережіть неповнолітніх і вагітних. На добраніч, піроманні та не дуже хлопці-дівчата. Бережіть вуглеводні, газ, нафту, з часом можна буде продати їх за дорожче. І нехай вам насниться змерзлий неандерталець за горщиком каші. До зустрічі!